Всім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні так незвично склалося, що я зазвичай розповідаю про коробочки, коли я в кадрі, але тут я хотіла якомога швидше зняти відео і не готуватися там, поки виставлю камеру правильно, поки, поки зроблю макіяж, і пройде багато часу, і вже не буде коли знімати відео, а одразу вирішила е, зняти його, як тільки забрала коробочку з пошти, щоб довго не затягувати. Сьогодні буде трошечки незвичний формат відео, де в мене будуть тільки мої руки в кадрі, а не я, як зазвичай. Але я думаю, що е, таке відео також буде цікавим. І, як правило, наступного разу я вже буду знімати звичний формат, як я це роблю на своєму каналі. А тепер подивимося, що це за коробочка. І так, до мене приїхала коробочка від WonderBox. Це коробочка за листопад, і це коробочка, де тільки є е, засоби від е, бренду Bioderma. Отак, коли ми бачимо, ми бачимо таку наклеєчку, тобто тут всі засоби від е, бренду Bioderma. Я вже відкрила і подивилася, що там, але зараз покажу і вам. Е, там було два варіанти за двісті п'ятдесят гривень і за триста. Я встигла купити за триста гривень і не шкодую, оскільки там відрізнялося тим, що там був один продукт в повному розмірі, ну, в більшому розмірі, а там в сашетка чи, чи мініатюра, не пам'ятаю. Ну, одним словом, що продуктів майже однаково, єдине, що відрізнялися розміром. І зараз покажу, що там всередині. От коли ми відкриваємо, у нас є тут така листівочка і листівка величезна. Так багато мініатюр, мені здається, в коробочках давно вже не було. Я не пам'ятаю, щоб я замовляла коробочку, де було стільки багато різних продуктів. І що ж, почнемо. Тепер я виняла все з коробочки, щоб вам не розбігалися очі. Я буду по одному продукту показувати, щоб легше сприймалося. І так, найперший продукт і найбільший – це повнорозмірний продукт. Це міцелярна вода від Bioderma. І це в мене з серії для чутливої шкіри Sensibio чи Sensibio, не знаю, як правильно, аш два о. І я вам скажу, що лише цей продукт повністю перекриває ціну всієї коробочки. Тобто він коштує триста двадцять гривень, як вказано в листівці, а коробочка мені обійшлася в триста гривень. Тому дуже і дуже вигідний продукт. Тут двісті п'ятдесят мілілітрів, і скажу, що з термінами все окей. Тобто продукт Можна буде використовувати аж до дві тисячі вісімнадцятого року. Зараз я тут виклала продукти з однієї серії, тобто, як правило, там всі мініатюри, вони були різних серій. Там є і продукти як для чутливої шкіри, як, наприклад, ці, і е, також міцелярка так само з цієї серії, і також для жирної, і комбінованої, для нормальної і сухої. Тому буду так і серіями вам показувати. Е, також скажу, що там йшли два варіанти: або повний розмір міцелярної водички, або був отакий от крем для е, зони навколо очей. Я, можливо, може, більше й хотіла би такий крем, але, ну, вже як, вже як вийшло. Добре, хоча б є така сашетка, можна буде спробувати, бо я якраз в пошуку нового крему. Не знаю, наскільки мені його вистачить, думаю, на два-три рази має вистачити. Далі з цієї, далі з цієї серії для чутливої шкіри тут є п'ятнадцять мілілітрів крему для чутливої шкіри Sensibio Light. Як написано в листівці, це крем, який має зволожувати, заспокоювати і захищати шкіру від агресивних факторів і від дискомфорту. До речі, підходить практично для всіх типів шкіри. Далі тут було п'ять мілілітрів крему Sensibio Forte. І цей крем, який має заспокоювати шкіру, забирати почервоніння, а також зволожувати її. І, тобто, якщо я так думаю, що це, як правило, якщо десь є якісь опіки або м- шкіра зазнала якихось ушкоджень, тоді, думаю, можливо, цим кремом користуватися. Ну, наприклад, як після бриття або після пілінгу. Ну, п'ять мілілітрів, в три рази менша упаковочка, ніж цього крему. Але, ну, також буде цікаво спробувати. І остання мініатюра з цієї серії Sensibio – це бі бі крем. Тут його також п'ять мілілітрів. Ну, буде цікаво спробувати. Хоча я до бі бі кремів ставлюся так, ну, я не є фанатка бі бі кремів, хоча цікаво буде спробувати ще один новий продукт, оскільки я ніколи раніше такий крем від Bioderma не пробувала. От це була серія для чутливої шкіри, і зараз покажу вам наступну для жирної. От тепер перед вами е, мініатюри для е, шкіри жирної і комбінованої. У мене якраз шкіра така, тому мені буде якраз найцікавіше спробувати самі, саме ці мініатюри. Тут також є е, така от мініатюра міцелярної водички, е, але тут вже саме для е, комбінованої шкіри і шкіри схильної до жирності. Бачите, така невеличка, але буде цікаво спробувати, цікаво, чим вона відрізняється від цієї рожевої. Також тут є Такий гель для вмивання, також цієї серії Sebium. Він має швидко очищати шкіру і від макіяжу, і просто від е, того всього бруду, який за день накопичується. І також він має якби очищати, але і не сушити шкіру, хоча він і для е, шкіри схильної до жирності. Він має швидко е, спінюватися і е, попереджувати різного роду акне і висипання. Ну, не знаю, буде цікаво спробувати. Тут п'ятнадцять мілілітрів, е, непоганий об'єм. І далі тут є ще таких два маленьких креми для е, шкіри жирної комбінованої. Це Sebium Hydra. Це крем, який має зволожувати шкіру, не має, який має попереджувати сухість. Ну, хоча дивно, якщо, як правило, шкіра жирна від такого не страждає, але взимку буває різне, буває таке, що і жирна шкіра буває стягнута і суха, тому ну, буде цікаво спробувати, якраз зима на носі. Думаю, що крем має підійти. І ще одна така мініатюра, це також Sebium серія для жирної шкіри Global. Global – це крем, який має попереджувати також акне, тобто різні висипання, різні почервоніння. Тобто він для не тільки жирної, але й такої шкіри, в якої є різні недоліки, яка страждає на різні почервоніння. Ну, буде цікаво спробувати. Тобто це така серія Sebium. А, я ще забула, тут є така ще мініатюра бі бі крему, я так, наскільки я це розумію, це такий бі бі крем, який також іде для е, жирної е, шкіри. Це навіть не бі бі крем, це коректор. Sebium ей ай коректор. Наскільки я розумію, він не тільки, він не тільки буде так якось згладжувати і вирівнювати тон шкіри, але й боротися з різними висипаннями. Тобто це такий продукт три в одному, хоча тут написано два в одному. Ну, два в одному в тому плані, що тут є два різних продукти, наскільки я розумію. Тому що є от зелений коректор, який бореться з почервоніннями, і тут, напевно, сам, саме, сам тональний крем. Ну, не знаю, буду пробувати. Такий дуже цікавий продукт. Повний розмір виглядає таким чином. Тобто зелений пігмент, він тут в кришечці, а решта у тюбику. Ну, не знаю, буде цікаво спробувати. Тут зазначено, що він і зменшує жирний блиск. Якраз все, що мені треба. Надіюся, що на кілька разів вистачить, і я зможу оцінити цей продукт. І останні чотири мініатюри, вони всі в голубих тонах, але насправді це різні серії. Тут є крем Hydra Bio, це серія для нормальної шкіри, тут п'ятнадцять мілілітрів, непоганий об'єм. Крем має зволожувати шкіру, Має підтримувати баланс шкіри. Ну, буде цікаво спробувати, особливо взимку це дуже актуально. Далі йде два засоби для дуже сухої шкіри, наскільки я зрозуміла. Це серія Атодерм. Тут іде гель для вмивання. Ну, не знаю, мені, напевно, він не підійде. Подарую комусь, в кого суха шкіра. І цей крем для дуже сухої шкіри, тобто для тих ділянок шкіри, які е, страждають сухістю аж дуже сильно, наскільки я зрозуміла з листівки, і вони мають з цими ділянками боротися. Тут вісім мілілітрів, ну, непоганий об'єм, е, думаю, взимку пригодиться. І остання ця мініатюра, також з голубими, з голубими буквами, але це вже шампунь для боротьби з лупою. Ну, в мене бувають проблеми таке, що шкіра голови в мене дуже чутлива, тому е, я користуюся такими шампунями. Єдине, тут всього-навсього вісім мілілітрів. Ну, це вистачить на один раз. Не знаю, скільки за один раз я зможу зрозуміти, підходить він мені чи ні. Ну, але буде цікаво спробувати. Ну що ж, ще раз покажу вам все наповнення коробочки. Як бачите, дійсно продуктів досить багато. Ще раз повторюся, що це дійсно була вигідна покупка, оскільки вартість навіть просто цієї міцелярної води перекриває вартість всієї коробочки. Тому я залишилася дуже задоволена. Дійсно, більшість продуктів мають підійти моєму, моєму типу шкіри. А ви напишіть, чи користувалися якимось продуктами саме бренду Bioderma, що сподобалося, що ні. Мені буде цікаво дуже почитати. А ми вже побачимося у наступних відео, і я вже надіюся, у звичному для нас форматі. Па-па!